Верховна Рада розглянула законопроєкт про регулювання обігу медичного канабісу в Україні. У першому читанні «за» проголосували двісті шістдесят вісім парламентарів. Нині законопроєкт чекає на чергове схвалення вже у другому читанні. Далі його повинен підписати президент. Володимир Зеленський закликав депутатів проголосувати за таку ініціативу. Категорично проти даного законопроєкту виступила партія «Батьківщина». Зокрема, її лідерка Юлія Тимошенко нагадала, в країні вже є низка законів і постанов, що надають дозвіл на використання наркотичних препаратів для лікування важкохворих. Натомість новоспечений законопроєкт сімдесят чотири п'ятдесят сім спрямований на легалізацію наркобізнесу на території України.
З двадцять першого року у нас легалізована медична марихуана. Запам'ятайте це. Я вимагаю звіта Шмигаля, Ляшка і всіх, хто до цього причетний, що з двадцять першого року вони, маючи всі можливості, не закупили препарати для наших воїнів, знеболюючі, для онкохворих, для діток, хворих на епілепсію. Закон про так звану в лапках легалізацію марихуани – це закон про те, щоб перетворити Україну в плантацію для наркобізнесу. Виробник е, медикаментів з марихуани, які зареєстровані, вірніше, прописані в вашій постанові, просто не приходить і не хоче продавати в Україну. Так знайдіть десятки інших в світі виробників медикаментів, зареєструйте за одну годину ці препарати, закупіть їх і віддайте військовим. Що військові будуть чекати, поки по цьому закону чотири роки буде вироблятися на базі вирощеної марихуани в Україні цей препарат? Скажіть от просто зараз, чим нам допомогти, щоб ви негайно... Ні, цей закон не про медичну марихуану, цей закон про вирощування.
Юлія Тимошенко переконана, інформаційна кампанія щодо дозволу обігу канабісу підтримується корпораціями, що займаються наркобізнесом та не мають нічого спільного з допомогою важкохворим людям, які страждають від онкології, посттравматичними стресовими розладами чи іншими недугами. Додає, «Батьківщина» вже внесла у парламент відповідну постанову, яка зобов'язує уряд негайно закупити ліки на базі марихуани для лікування хворих. Наголосила, ухвалювати законопроєкт сімдесят чотири п'ятдесят сім під час війни не на часі, бо він потребує широкої дискусії в суспільстві.
Якщо ця влада хоче вирощувати на території України наркотичну марихуану, хай на базі референдуму всеукраїнського запитає у людей, чи хочуть вони, щоб Україна стала такою наркоплантацією для половини світу. Я переконана, що мудрі українці на цьому референдумі скажуть ні.